А якщо торік у грудні сто сорок шість підрозділів розмістили понад вісімсот вакансій, то вже у січні цього року кількість підрозділів, що мали пропозиції роботи, сягнула майже трьох сотень, а вакансій – понад півтори тисячі. За даними інтернет-ресурсу, армії потрібні різні професії, і бойові, і небойові. Крім того, аналітика показала, що розподіл шукачів, які відгукнулися на військові професії за регіонами проживання, практично не відрізняється від аналогічного розподілу людей, які відгукувалися на будь-які вакансії на ринку праці. Ну і докладніше про рекрутинг до Сил оборони ми розпитаємо Артура Міхна, співзасновника та СЕО сайту пошуку роботи Work точка U A. Пане Артуре, я вітаю вас в ефірі.
Вітаю навзаєм і слава Україні.
Героям слава! А, тож, чи став, на вашу думку, сайт з пошуку роботи ефективним інструментом а, залучення кадрів до Зе Се У, от судячи, зокрема, із цієї статистики, яку я щойно озвучив?
Ну, можу сказати так, що він точно стає. Ми бачимо постійне зростання і кількості нових вакансій, і підрозділів, які долучаються до розміщення вакансій, і кількості відгуків, які надсилають люди, що зацікавлені піти в військо саме за фаховою професією. Чи став вже? Напевно, ще ні, але точно набирає свої оберти.
Мгм. А, власне, яку мету ставить перед собою військовий рекрутинг загалом?
Перш за все, стояла задача розробити механізм, який надавав би можливість будь-якому підрозділу, який потребує саме фахових спеціалістів, якось про це заявити і мати можливість не просто отримати, ну, скажімо так, випадкову людину, яку, як правило, можна отримати через центри комплектації, а як в звичайній компанії провести, можливо, співбесіди і отримати саме спеціаліста того рівня фаховості, якого потребує. І ось цей механізм, він був розроблений і разом з Міністерством оборони був пройдений доволі немалий шлях для того, щоб як побудувати цю можливість розміщувати вакансії і відгукуватися на них, і далі розглядати. З іншої сторони, це мета, це дати можливість людям не просто потрапити у військо, а виконувати свій обов'язок з максимальним рівнем ефективності. І, звичайно, якщо людина розуміє, ким вона буде служити і де вона буде служити, то рівень того, що вона може принести з своїми знаннями і досвідом, він буде значно вищий і значно ефективніший. Якщо казати про е, результати, то е, за цей період з листопада, коли лише було запущено і проєкт, і до лютого ми отримали більше ніж п'ятдесят тисяч відгуків. І ось до питання, чи став, чи не став ефективним, я думаю, що на рівні країни п'ятдесят тисяч людей, які проактивно е, проявили бажання потрапити у військо за своєю спеціальністю, це дуже гарний показник.
Пане Артуре, а якщо порівнювати з загальним ринком праці, то який відсоток наразі складає от саме військовий рекрутинг?
А зараз це приблизно два відсотки, тобто от ви наводили статистику, якщо казати про статистику вже лютого, а не січня, ще збільшилася кількість вакансій, і зараз маємо три тисячі, дві тисячі триста вакансій від трьохсот сімдесяти п'яти підрозділів. Приблизно на сайті Work крапка ua в цей період близько дев'яносто сто тисяч активних вакансій щодня можна побачити, тобто маємо від військової сторони приблизно два відсотки вакансій.
А якщо по категоріях, то де ви спостерігаєте найбільшу кількість вакансій?
Ну, звичайно, більша кількість все ж таки бойові, різні бойові спеціальності, незважаючи на те, що Work крапка ua не є спеціалізованим ресурсом, але публікуються всі вакансії. Звичайно, така позиція, як охорона, безпека, оця категорія, вона має найбільшу кількість, приблизно тисячу сімсот вакансій. А на другому місці це транспорт, автобізнес, водії і те, що, ну, спеціальності, які пов'язані з транспортом, вони і доволі високо, ну, завжди в високому, високій потребі. І третє місце – це медицина, фармацевтика. Далі йдуть такі позиції, як телекомунікація, зв'язок, робочі спеціальності виробництва, сфера обслуговування, ай ті-комп'ютери і навіть, бачите, в десятку бухгалтерія, аудит.
Ну, угу.
Тобто, якщо казати про структуру, то е, зараз маємо дев'яносто дев'ять різних спеціальностей е, в цілому по війську. Тобто, в принципі, будь-яка людина будь-якого фаху може знайти е, можливість саме за фахом е, служити у війську на контракті.
Ну, от, е, про те, наскільки активно люди відгукуються на вакансії, ви вже трохи розказали. А от якщо говорити про портрет цих кандидатів, е, хто найбільше відгукується – чоловіки чи жінки?
Угу.
А ви знаєте, тут ми були доволі здивовані, коли побачили статистику, але вона така, що майже не відрізняється кількість відгуків жінок і чоловіків. Приблизно сорок дев'ять відсотків становлять жінки і п'ятдесят один відсоток чоловіки. Відрізняється структура тих вакансій, на які відкликаються жінки і чоловіки. Жінки здебільшого відгукаються на посади медика, фельдшера, бухгалтера, діловода. Чоловіки на більш чоловічі спеціальності: електрик, гранатометник, сапер, кінолог, командир відділення, інженери різного роду, в тому числі з ремонту дронів, звичайно, водії.
Пане Артуре, дякую вам за інформацію. Нагадаю глядачам, це був Артур Міхно, співзасновник і S E O сайту пошуку роботи Work точка U A. У Запоріжжі сьогодні опівдні пролунав